Коли ви почуєте мою історію, ви навряд чи мені повірите, та я переконана, у різдвяну ніч я бачила привид свого сина, і це назавжди змінило моє життя.
З приходом холодів військові на фронті все більше потребують окопні свічки. Місцеві волонтери виробляють їх з консервних бляшанок, картону та воску. Окопні свічки допомагають не лише зігрітись захисникам на позиціях, де вогнище розводити небезпечно, але й приготувати їжу, чай, каву. Доєднатися до важливої справи можуть всі охочі.
Хто б сумнівався?
Увага! Повітряна тривога оголошена по всій країні. Перейдіть до укриття, не нехтуйте власною безпекою.
І кого вони хочуть налякати? А, хто, хто ти такий? Мене просто марить. Я закрию очі, і він зникне. Один, два, три. Та й файно. Який нахабний привид. Ну що ж, лишайся як хочеш, та мені треба працювати.
Зараз тривога. Хіба не варто піти в укриття?
Ого, ти ще й розмовляєш? Я давно не ходжу в укриття, нема часу.
Ти забагато працюєш.
А ти забагато потякаєш, особливо як на привида.
Кажуть, в Різдво працювати гріх.
Правда? Хто каже?
Моя мама так казала.
<laughs> Яка в тебе розумна мама. Я теж так вчила свого сина. І він був такий самий впертий, як і ти. Сперечатись із моїм сином завжди було марно, навіть коли він привид. Тож тієї ночі я пішла до укриття, де познайомилась із чудовими людьми, в теплі яких зустріла Різдво. Та з ким би ми не проводили час, де б ми не блукали думками, в серці ми завжди тримаємо тих, хто для нас найдорожчий. Бо понад усе на світі прагнемо відчувати, що вони поруч.